В мене була друга операція, мінус два зуби, ще штифт тут всередині, збоку. Е, не планував стріми, не планував поки що нічого записувати, треба ще похилитися. І все рівно там на фоні проходжу ОБЗшки, і там є в мене ОБЗшка, треба з півтори тисячі дати і фраг зробити за чотири хвилини з початку бою. Ну, думаю, візьму хакера. М сорок вісім Паттон, десятка, коли не було два нуль, не було одинадцять гривень, це був один з май-, моїх найулюбленіших СТшок наряду з С шістдесят три, тобто вони вже насправді спочатку була Ц С-ка, просто топ-машина для мене, для мого геймплею, а після нього був Паттон. Потім був ап Паттона, і вони стали вровень. І я, звісно ж, хакера одного з першого собі на аккаунт взяв. І я, коротше, зіграв, це наче другий бій, зараз перевіримо, але ви бачите, тут, коротше, майстер, і бій був такий, що були, знаєте, бу-, були такі дії, де все було правильно, були дії, де були помилки, не треба так було робити, але все рівно виграли, тому що вся команда зробила правильно в кінці. Хоча шанси, що ми могли програти, були. були. Тож, тут в мене декальок насипало, я перепрошую, важко говорити. Дали мені майстра за сім триста, три тисячі ще асисту, тобто десять плюс сумарки, сім фрагів зробили. До речі, я хочу подивитися, Леопард дуже гарно зіграв, Гриль дуже гарно зіграв на початку, такий бика дав, просто муа, іншому Паттону. І тут з нами Конвей був, він в самому кінці по шкоді, але він зробив дуже важливий шот і дуже важливий фраг. Я думаю, що це, скоріш за все, була єдина його тичка за цей бій, і... але він все зробив правильно. Він, от, от, знаєте, от людина, ти дивишся там, да, ну нічого не робить, наче весь бій, ти такий, та ну як ти, ну грай, ну допомагай. Але в, ну, от, от такий от, в, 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 не з нулем, хотів сказати, в нулі шкоди, да, але з нулем шкоди була в собі людина, а в кінці дала фражик і шкоду от як потрібно. Коротше, дуже-дуже був гарний бій, зараз буду записувати, мабуть, реплей, хоча важко говорити, але це, це, знаєте, це такий зараз на емоціях, що треба поробити. Тож, коротше, такий майстер. Ну ось, в принципі, сам бій. Е, все дуже просто починається. Так, що в нас тут? Е, з дев'ятками, до речі, бій був, тобто в топі, знаєте, от як оці майстри, коли ти на вісімки з шостими рівнями, на дев'ятки з сьомими, на десятками з восімками. Тут така ж сама історія, одинадцятий рівень, і тут проти мене дев'ятки. Але, але не все так буде просто, тому що битися буду проти десяток, одинадцяток майже. О, от тут Ну, коротше, типу бій, можна сказати, на равних, і е, я ще зазначу, що в мене це другий бій на хакері, нуль прокачаного, нуль, тобто це стоковий хакер повністю. І тут, як зазвичай, лампа, єбер десь по центру, але цілю, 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 їде хакер, десь там йому дав кут, не дав броні, мається на увазі пробиття, і тут дивиться, бам, красиво, як гриль просто взяв і забрав. Е, мінус одинадцятий рівень, так просто на тобі. Красиво, красиво. Ось, ну тут я думаю, що в принципі я щось не думаю, що десь тут поруч хтось буде, думаю, поїду, якщо що, стопнусь. Але хочеться мені побитися. Чому? Тому що, бачите, таймер зверху, три хвилини. В мене було чотири мінус одна вже. А, щоб зробити що? Правильно, півтори тисячі шкоди і один фраг. І я думаю, в принципі, якщо зараз когось зустрічу, мені достатньо буде попвпшитися. Я одинадцятка, в мене швидке КД, я можу щось поробити. От, і я спочатку давайте дивлюся, хто тут, бачу леопарда. Ліхтарик працює, дав йому шкоди, він потікав. Думаю, ага, якщо нікого тут немає, треба переїздити. Мені, чесно, коли ти робиш ОБЗ, там не до перемог, хоча й намагаюсь грати за перемогами, ось, то я просто думаю, ну поїду, поб'юся. До речі, мінус гриля, що зробив, в мене вже півтори тисячі майже асісту. І думаю, так, ну виходить, що судячи з усього, тут один Лео, тому що я бачу лампи в, в ушах команд, в ухах, і я бачу, що ну, тут майже нікого немає. І тут чомусь Лео, я не знаю, я вже думаю, може, знаєте, я поїхав вперед, щоб мої його не постріляли, щоб він не виїхав. Тому що дуже хочеться його забрати, я такий, а, ну все, тут достатньо зробити таран. Все, він намагається від'їхати, ОБЗ зроблено. Хакер, Паттон, є п'ятдесят, які вміють також стріляти і таранитися, можна просто влетіти і отак от дати, наприклад. Да? Це, звісно, треба зловити якийсь слушний момент, щоб не так просто це, знаєте, було ок, виконав і злився, все ж таки ми граємо, щоб було весело і цікаво. Тут, до речі, СТРВХ намагається тікати, її ловить єбер, і ми такі, о, все, давай пограємо. До речі, Паттона стаба просто шикарна навіть в стоці. Ну, він у мене тут зібраний, бонова стабілізатор е, стоїть. Е, потім в мене стоїть, е, як її називають, е, вилетів з голови, турбіна зі стабою експериментальна. Вилетіло з голови слово експериментальна. І вентиляція, і інструкція на вентиляцію. Коротше, я не знаю як, але добре, я тут б'юся з дев'ятками, все ж таки ось тут є дев'ятка. І СТРВ була, але я не б'юся так, просто стріляє. Тут, до речі, мені щось СТшка не віддав. Я щось так виліз, думаю, ну ти, ти диви який. Ну все, буду його розкидувати, думав я, але ні, він закінчився, то в мене тут що правильно? Маус. І я думаю, так, стоп, а що ми Мауса не забираємо? Не треба їхати вперед. Маус, до речі, ще є п'ятдесятого забрав. Тобто я тут просто розкидаюсь з ним. І мені що, головне шкоди не отримати, не дуже хочу, він на мене не дивиться.
А, рухається, молодець, рухається. Все. І треба, треба дочекатися, поки з ним розберуться. Ну, я розберусь. Все, поїхали. До речі, в мене вже чотири тисячі шістсот. І дві тисячі сімсот надивленого. І три фраги. Ну так от, швиденько Паттон може, хоч і КДшка тут сім, я без досилача граю. Все ж таки, я вирішив, що я буду цей танк грати більше про стабу, в нього ще якраз абілка про стабу. Тут якось класно влетіло, я досі був на кумулях. Але чотириста тридцятий. І тут, коротше, момент. Я зробив помилку. Я поїхав битися з чотириста тридцятим, замість того, щоб поїхати допомагати своїм важким танкам. Де там чотириста тридцятий наш поїхав. Ось, і, чесно кажучи, це була помилка, хоч вона й не була фатальна. Чому? Тому що, ну, я так дивлюся, вони там б'ються. Я думаю, ну, розберу чотириста тридцятого, мені якраз по ХП добре. І, бачите, вони почали сипатися. І я такий, стапе, а що за приколи? А як так? Тобто я думав, що там я вже нічого не постріляю, вони там просто всі виграють, там і по ХП було нормально. І я хоча б на чотириста тридцятому пофармлю шкоду собі. І, бачите, вони там всі зіжали моїх. Да, я вже дав сім тисяч. І асіст в мене є, фраги чотири, ну все приємно. Але там просто капець. Я, а, а як ми будемо вигравати? По приколу ще навіть абілку заюзав. Ну, просто по приколу. Ось. І я такий, а що робити? І тут я бачу, гриль їде вперед дивитися. Думаю, окей, ну якщо він там десь стане зверху, окей, буде на прикриття по е, центру. Я бачу, що Леопард поїхав вперед. Я бачу, що Конвей поїхав вперед. Це якраз, до речі, той Конвей, який наче не зробив жодного пострілу, але мінус половина десь ХП вже собі має. Окей. І я такий, так, народ, давайте, я МТЦ, народ, давайте назад, нам треба їх зустрічати, можливо, з пагорба, з кущів. Але бачу, що Леопард зайняв гарну позицію, де там стояти в кущах, я йому на всяк випадок тиснув, типу, давай назад. Але залишилась людина, до речі, молодець, що залишилась, він нам буде дивитися. От, і я просто на пагорб, щоб розмінювати своїх союзників, тому що я думаю, ну по центру може поїхати ДЗТшка, може там її буде прикривати та Шинрати, в якого є якась броня, ну якось вони можуть пограти. Ти цей Конвей, і отут якраз молодець Конвей, що він поїхав до мене. Він, е, не знаю, може послухався, може збагнув, що ми тут хоча б будемо відстрілюватися на дистанції. Все, ми стоїмо, чекаємо, наше завдання дуже просте. В нас ХП мало, в них ХП мало. В нас буквально дві тисячі двісті на дві тисячі двісті. Тільки в них ще броня в Ташенрати, в Type п'ять Heavy і Т вісімдесят три, якщо від башти буде. І ДЗТ також броньований. Тобто в нас всі картонні. Ну, я такий, ну картонний, в мене ХП немає, що тут? Можна вважати, що я картонний. Все, тобто якихось фугасами мене легко розібрати. І всі інші також.
Все, Т п'ять Heavy десь там поїхав, гриль йому наче дав, тому що спойлер, далі Т п'ять Heavy буде в нас шотний. Ми стоїмо, чекаємо. Я думаю, так, конвой стоїть справа. Я сподіваюся, що як хто до нас хоче хтось по базі по їхній, там, знаєте, по нульовій проїхати і піджатися, але бачу, що ні, не стоїть. Якраз повернув, думаю, ага, зараз гриль хоче виїхати, когось подивитися. Думаю, грильчик, давай назад, не треба воно, якщо б там хтось був, тебе вже сняли, і нам було дуже-дуже важко. От, і він молодець, поїхав, і я такий, так, треба переміщуватися, треба дивитися, що буде справа, тому що, ну, Конвей, сподіваюсь, хоч як бачить, Леопард хоч як бачить, до гриля будуть їхати по центру, ну, може він також побачить, я не знаю. Хтось повинен дивитися цю історію, хтось повинен, хтось, хоч, хоч я, хоч хто. Ось, все, стоїмо, чекаємо. О, відпочину трошки. Все рівно, як завжди, говорю, говорю, говорю. Хоч і важко. Так, а тут спойлер, нікого не буде на нульовій. Нікого, нуль. Але в них чомусь зараз два танки зроблять дуже велику помилку. Я не знаю чому, що в них там була за ідея. Я не знаю, чому тут я повернув башту, думаю, може там хтось буде їхати, треба дивитися, да? Ну, по мапі зорієнтуюсь, і тут диви їде. І я такий, ні-ні-ні, Д З Т це класно, але треба забирати шостного, шотного. І там десь йому в самий-самий край. І ось молодець е, дав конвій. До речі, він дав там десь на триста, все ж таки в конвоя було дві тички, не одна на сімсот. Е, в нього яка гармата? В нього, от я зараз бачу, а в нього якраз швидка гармата з невеликою альфою, тобто не на сімсот п'ятдесят чи скільки там гармата, я вже не пам'ятаю, але велика. Все, тут їде Т п'ять Heavy, треба просто кумулями намагатися в нього влучити кудись. Я навіть ще стабу взяв на всяк випадок, щоб якщо я буду рухатися, підстроюватися під нього, нічого не завадило мені стрільнути. Забираємо Т п'ять Heavy, і в нас вже все. чотири в один, ми правильно, правильно від'їхали, особливо Конвей правильно від'їхав, щоб він там не підставлявся зазря, тому що було важче. Все ж таки він забрав Д З Т, який міг, міг дати прочухана грилю, якщо гриль там якось неслушно влучить. І тут я бачу Ташенрати, просто подаруночок. Гриль його знайшов, і мені тепер просто треба під'їхати, поцілити, отак зупинитися. І все. І все, перемога. Причому в мене а, на цей момент я навіть не дивився скільки, я такий, о, а в мене сім триста. Ніфіга собі. Ще дві сімсот надивився, тобто в мене за десять тисяч вийшло трошки там десять з копійками суми. Це, як ви бачили, майстер, сім фрагів, все красиво, другий бій, стоковий паттон, максимально не прокачаний. І це прям, прям, прям круто, круто, круто. Дуже-дуже сподобалось.
на ньому грати, як і ем сорок вісім Patton, так і Hacker. Дуже рекомендую, якщо ви полюбляєте максимально універсальні СТшки. Вони максимально універсальні, і вони максимально універсально грають. І вони максимально універсально збалансовані. Прям е- цукерочка. Тож, е- сподіваюсь, що вам сподобалось. Перепрошую, трошки повільніше, ніж зазвичай говорю. Якщо що, робіть як я. Дивіться YouTube на швидкості один крапка п'ять. Я інколи навіть на два дивлюсь. Швидкості ікс два. Все, до побачення.